Сотні авторів, тисячі книжок, ще більше гостей. Книжковий бум Львова стартував. Презентації, виставки, автограф-сесії, семінари та розваги. На справжній дім феєрії перетворився палац мистецтв. Найзнаковіші події дня та книжкові новинки бачили і журналісти новин.
Від ранку в Палаці мистецтв ніде яблуку впасти. Тисячі книжок, сотні тисяч книгоманів. Розмаїття літератури вражає своїми масштабами. Пріоритети ж у кожного за власним вподобанням.
Я вже знайшов для себе найулюбленішу книжку цього форуму. Це «Львів осяяний небесами». Видавництво «Світла тінь». Тут є унікальні фотографії Василя Васильовича Пилипюка, який так любить Львів, як люблю його я.
Подивували і почесні гості форуму поляки. Цьогоріч представили понад дві сотні книжок в українській та польській інтерпретаціях. Це сучасна література, поезія, казки.
Цього року ми привезли найбільшу кількість письменників і направду презентували найкращі книжки. Серед найпопулярнішого роботи Зігмунда Мілошевського, автора польського криміналу, Краєвського, який, до речі, багато писав про Львів, ну і, звичайно, книга Кішнера «Розмови зі священником».
Найбільш яскравою ж подією стала зустріч дітлахів з британським письменником Джеремі Стронгом. Автор презентував малятам свою нову дев'яту книгу в українському перекладі «Ракета на чотирьох лапах».
The new book has got two stories about the hundred mile an hour dog who is always misbehaving and she causes problems wherever she goes.
Нова книжка розповідає дві історії. Перша – це різдвяна історія з добрим кінцем, аби всі на Різдво почувалися щасливими. Друга ж, як собака та її господарі захопилися спортом.
And she likes to, her favorite thing is to...
Казкар в Україні вперше, зізнається, ошелешений такою популярністю своєї творчості.
Мене дуже захопило те, що в Україні стільки дітей знають мою творчість.
It's, it's absolutely crazy and, and wonderful. I, I love it.
Я дуже вражений.
I love being here.
Це справді величезне дійство.
It's, it's been fantastic.
Та не лише майстер пера, під враженням і дітлахи.
Ну, я дуже радий, що він подарував мені свій автограф. Я, я навіть не думав, що колись, може, його побачив вживу.
Наразі я нічого не читала, але мені друзі порадили. Придбала нові пригоди ракети на, на чотирьох лапах і знайомтесь фараон.
Понад сто тисяч книжок, близько чотирьох сотень авторів. Тут знайдеться і що почитати, і з ким подискутувати. Та найголовніше – відкрити для себе нові літературні імена. Любов Ступчук, Павло Замрій. Новини.